Ой, Оксано, і за що тебе так хлопці люблять? Напевно, за такі брови тоненькі. Чи за талію таку струнку? Ой. Оксано, Оксано, та хватить уже чепуритись. Хлопці чекають, пішли колядувати.
Оксаночко, Оксано, ти вийдеш за мене?
Ой, Вакула, я вийду за тебе заміж, але слово даю. Якщо подаруєш мені такі черевички, як сама цариця носить, то тоді вийду заміж.
Ну, Оксаночко, добре, <laughs> найду я тобі черевички.
Давайте постукаємо. Дівчатка наперед.
Заходьте, заходьте, Людмила гостини, та порадуйте своєю колядою дзвінкою.
Ой, бігом, бігом, бігом. Колядуємо, дівчата.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Віншую вас із Різдвом, із новонародженим Христом та бажаю вам дожити до водохреща, а від водохреща до Благовіщення, а від Благовіщення до Великодня, а від Великодня до Богоявлення і так сто років святкувати і людям радість дарувати, і Христа прославляти.
Христос народився! Славімо Його!
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, го, Ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, в саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Черевички, невеличкі черевички, черевички. А калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка. Ой, не можу забути. Ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Ой,
Та й що, Оксаночко, гарні черевички?
ой, гарні.
То ти тепер вийдеш за мене?
Дуже гарні. Ой.